Людина каже, я не справилася з ангіною, пішла все-таки на антибіотики, я попробувала, пополоскала там, наприклад, ефірну олійку, не допомогло, я пішла на антибіотики. Була застуда, був бронхіт, я попробувала, не допомогло, я пішла на антибіотики. Хтось чарівну крапельку я намастила один раз спинку чи спазм м'язу, там, чи два рази, не допомогло, ой, караул, караул, я пішла, наробила там собі блокади. Мої хороші, я як дятел весь час вам що пояснюю? Часто, часто, часто натуропатія не працює великими дозуваннями і швидко. Якщо у вас нестерпний біль, якщо у вас якийсь гострий стан, ну випийте ви вже ту одну таблетку знеболювального і не мучтеся. Але ваша задача робити, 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 робити. Чи крапати нос, чи полоскати горло, чи полоскати ротову порожнину, чи мастити грудку ножки, там спинку, чи мастити хворе місце. Це треба робити часто, не лінуватися. І в 100%, коли мені розказують отак, в 100%, коли розказують, що не допомогло, і я пояснюю, яка частота, як часто ти робив, ну, один-два рази. Ні, натуропатія так не працює. Тоді зразу йдіть, пийте антибіотики, коліть собі уколи і не витрачайте час і зусилля. І не розчаровуйтесь, розумієте? Це треба робити часто. Ще раз кажу, натуропатія – це часто і потрошку, а алопатія, тобто хімічна медицина, це рідко і побагато. Бабах! Загинули всі і свої, і чужі. Зрозуміло, різниця в підході. Трошки, але часто, трошки, але часто. Чи косточки грейпфрута, чи ефірні олійки, там, наприклад, чи вітамінки, а зазвичай зовнішнє використання, саме зовнішнє використання. То не допомагає там від бородавок, розказують мені. Ну, більшості людей допомагає, наприклад, там моя мазь чистотілом чи бальзам від бородавок. А хтось цілих 3 дня по одному разу намастив і щось бородавка не зникла. Ну, що ж таке? Ну, не працює натуропатія. Ідіть, видаліть лазером і не морочте голову в такому випадку, якщо у вас немає часу, натхнення, знань чи терпіння це робити.